Втретє за листопад громадська організація «Енергія перемоги» передає волонтерську допомогу українським захисникам. Цього разу було закуплено обладнання на понад 500 тисяч гривень для 6 військових частин.
Передавали зарядні станції EcoFlow, посилювачні кабелі, прожектора на погранвійська, аптечки 40 штук, це працівнику атомної електростанції, коптер плюс два планшети на підкропиву програму передали снайперам. Ну, стараємося, працюємо, допомагаємо.
Командир військової частини Станіслав Синицький говорить, що наші хлопці отримали портативну зарядну станцію для заряджання засобів повітряної розвідки, радіозв'язку та інших електронних приладів, що використовуються для забезпечення бойових завдань. Також отримали антени для підсилення сигналу зв'язку при використанні безпілотних літальних авіаційних комплексів.
Завдяки даному обладнанню нам вдасться більш якісно виконувати поставлені завдання, особливо зараз, в зимній період, коли темна пора доби займає більшу частину доби. Від себе особисто та від військової частини хотів би подякувати за підтримку у такий час, коли ми боремося з ворогом 24/7, 7 днів на тиждень.
Представники громадської організації «Енергія перемоги» кажуть, що кількість звернень від військових підрозділів постійно зростає. Їх максимально швидко опрацьовують. Богдана Пешко отримала військове обладнання для свого однокласника, який ще з 2018 року боронить кордони нашої країни.
Хочу висловити вдячність благодійній організації «Енергія перемоги» за допомогу нашим військовим, адже в цей важкий для країни час нам потрібно разом об'єднуватись, допомагати армії, донатити і робити все для швидшої перемоги.
Волонтерську допомогу доставляють у бойові підрозділи, де служать працівники Рівненської атомної електростанції та мешканці Вараської громади. Її отримали снайпери, прикордонники та штурмовики. Генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк наголошує, ми завжди вірили і будемо вірити в наші Збройні сили.
Донатимо постійно з наших заробітних плат. Воно направлено в першу чергу на збереження життя, здоров'я військових, щоб вони мали додаткові сили для перемоги.
Напередодні Дня Збройних сил України Павло Ковтонюк подякував захисникам за те, що вони героїчно відстоюють незалежність країни та міцно тримають оборону наших кордонів.
Всім нашим воїнам міцного здоров'я, наснаги, уміння і вийти переможцями в цій війні.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».